Пряме влучання у кулемет. Працює дрон «Камікадзе». Ворожі позиції. Наш FPV скидує вибуховий пакуночок на голови росіянам. Що спільного в цих безпілотниках? Обидва зібрали вдома пересічні українці, які вирішили допомогти війську. Перші FPV збирали поодинокі ентузіасти, а сьогодні навчальні курси та проєкти зі збору дронів «Камікадзе» на кухні перетворилися на величезні спільноти.
У нас зараз 300 чоловік збирає дрони. Хтось уже зібрав один і на цьому зупинився, хтось там уже свій 10-й, 20-й збирає. Передали ми вже більше 200 дронів.
Станом на сьогодні реєстрації близько 20 тисяч. 500 дронів уже зібрано, половина з них уже протестовано і передано для використання ЗСУ.
Військові такі ініціативи підтримують.
Це дуже добре і позитивно, що багато, багато, підкреслю, спільнот почало виробляти дрони. Ці спільноти, вони роблять велику справу.
Зібрані ними дрони вже активно використовують проти окупантів.
У нас більшість FPV-шок, які приходять, вони виготовлені саме такими спільнотами.
Все використовується, і нині цей загальний парк засобів дуже, за цей рік дуже виріс. Потреба вона є завжди, і засоби використовуються завжди. Більше засобів, більше застосувань.
Найчастіше українці вдома збирають одноразові FPV-дрони. На другому місці
Бомбери, тобто дрони зі скидами, які залітають, скидають снаряд і повертаються. Так, вони багаторазові.
кожен зібраний дрон перевіряють перед тим, як відправити його у військо. Пташки їдуть з усіх куточків країни, і не тільки.
І Харків, і Херсон, і Суми, і Захід, і Схід, і багато людей з-за кордону. Я особисто зустрічав вантаж з пташками, передали з Польщі 10 пташок.
Школи, які навчають збирати FPV, на постійному контакті з військовими. Всі отримані зауваження передають тим, хто безпосередньо збирає дрони вдома.
Вони постійно на зв'язку, вони питають, чи була нормальна якість, чи ненормальна якість, а що покращити.
Тисячі українців вже збирають дрони камікадзе, умовно кажучи, на кухнях та в гаражах. Передані ними FPV військові використовують для знищення живої сили та техніки росіян. Тож схема проста: чим більше дронів, тим менше окупантів. І долучитися до їх створення може кожен. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.